Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні жителі міста Сокирян, Новодністровська та Сокирянщини. У мене сьогодні запитання до першого зама, заступника міського голови міста Новодністровськ, пана Бориса Юхимовича Петрика. Пане Борис Юхимович Петрик, запитання дуже коротке. Чи є ви бізнес-партнером та особистим другом пана Василя Козака? Чи представляєте політичні та бізнесові інтереси пана Василя Козака, голови Сокирянської О Т Г в місті Новодністровську? Чи бували ви, може, особисто в гостях у пана Василя Козака в його маєтку на Вишневій? Прості три питання. Дуже вас прошу відповісти на ці три питання, які хвилюють громадськість міста Новодністровська, і я, як комунікатор, передаю вам їхні оце питання. Чекаю і чекаємо на вашу відповідь. З повагою, історик, блогер та журналіст український Ігор Швець. До наступної зустрічі!